Зараз, як я вже сказала, ми стежимо за тим, що відбувається у Києві, зокрема в Голосіївському районі Києва, який, нагадаю, там постраждала багатоповерхівка, спалахнула пожежа. Зараз за кілька секунд ми долучаємо нашу Іру Коваленко, яка там на місці продовжує працювати. Ви ж, нагадаю, номер нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, Вайбер, Телеграм. Пишіть, як ваш ранок минув, чи цілі ви, чи, чи все добре, чи, чи все нормально. Нагадаю, що зараз, за останніми даними від мера Києва Віталія Кличка, тринадцять осіб постраждали у столиці внаслідок російського обстрілу. Є, на жаль, постраждалі в Миколаєві, в Харкові. Під обстрілами було також Львів та Львівщина, Київщина. Тож зараз повертаємося до Києва, Голосіївський район, Іра Коваленко працює там. Іро, чи чути мене?
Вітаю, Олесю. Так, ми продовжуємо працювати у Голосіївському районі, продовжуємо стежити за ситуацією, яка сталася внаслідок ранкового обстрілу. І а, мені вже вдалося поспілкуватися а, із кількома мешканцями а, пошкодженого будинку. І, зокрема, із а, пані Надією хочу, щоб ви в прямому етері почули а, про те, як вона а, зустріла, на жаль, цей не дуже спокійний ранок і як вона рятувалася із зі своєї пошкодженої квартири.
Добрий день. Я прокинулась від того, що просто все затряслось. Я відкриваю очі, в мене трясеться люстра. І до мене в кімнату забігає брат з мамою і каже, що в нас вікна повибивало. Ми отут з краєчку живемо, і в нас з того боку повністю всі вікна винесло. Ми почали ходити дивитися це все, потім брат каже, давай забирати котів і виходити на вулицю. Ми вийшли в общий коридор, от, а у сусідів була відкрита двері, і все просто димом почало завалювати, не було чим дихати. Ми зібрали кішку, іншу ми не знайшли кішку, вона десь сховалась. І просто це, ну, почали по лестничній клітці спускатися вниз, і все. І чекаємо, поки це все закінчиться, щоб зайти подивитись, що там та як чинити. От.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу зараз вам надають? Чи отримали ви першу допомогу? Які служби взагалі працюють зараз з вами, як постраждалими?
Не знаю, до мене вже куча разів Червоного Хреста, чи як він називається, підійшли. Сказали, що є пункт обігріву в школі, воно палатки, там можна чаю піти випити. Ну, всі підходять, всі допомагають. Мені маску дали, щоб стояти, не кашляти від цього.
Так.
Зрозуміло, дякую дуже вам. І також я хочу зазначити, що дійсно на місці трагедії працює Червоний Хрест, і також ми маємо змогу зараз поспілкуватися із головою Голосіївського Червоного Хреста, і вона розкаже усім мешканцям, яку можна допомогу отримати, як її отримати і взагалі де її шукати. Будь ласка, добрий день.
Доброго дня.
Яку допомогу ви надаєте мешканцям і взагалі хто може до вас звертатися, куди йти?
До нас можуть звернутися всі потребуючі. Загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста розгорнув пункт обігріву. Там всі, хто потребують, хто роздягнений, вискочив в екстреній ситуації, може там зігрітися, отримати першу домедичну допомогу. Адміністрація, яка працює, вже відкрила пункт для евакуйованих. Там працюють і туалети, можна зігрітися, карімати, ковдри везуть. А, наразі ми намагаємось підтримати все населення, яке тут постраждало, зібрати їх і а, провести реєстрацію, кому саме потрібна допомога.
Зрозуміло, дякую дуже вам.
Дякую.
І щодо ситуації останніх даних, які ми знаємо, це вже тринадцятеро постраждалих. На жаль, кількість збільшується, і ми продовжуємо спостерігати, що Де Ес Ен Ес далі й далі ліквідує наслідки займання, далі проводить евакуацію людей, тому що деякі люди залишилися заблокованими у своїх квартирах. Хтось не хотів свідомо виходити, тому що намагався врятувати власні речі. І, звичайно ж, ось цей супротив, на жаль, людей і намагання вберегти майно дещо трішки заважає роботі Де Ес Ен Ес, ускладнює їхню роботу. Але ми бачимо навколо купа рятувальників, купа медичних автівок, всім надають допомогу. І також хочу зазначити, що із тринадцятьох десять постраждалих ушпиталено. І, і наскільки я знаю, наскільки мені повідомили, одна із постраждалих – це вагітна жінка. А поки що в мене, Олесю, наразі така ситуація. Передаю тобі слово і продовжую далі стежити.
Дякую, Іро. Наша Іра Коваленко продовжує працювати в Голосіївському районі, де є